Добрий день, шановні павлоградці та громадяни нашої рідної країни. Я довго розмірковувала, чи необхідно зараз, під час війни та смути, виходити з закликами проти діючої системи і влади. Але я точно знаю, що мовчання не надасть їм сили і не забезпечить спокій. Відповідно, я хочу повідомити, щоб всі знали, як наразі відбувається правосуддя. Сьогодні має відбутися чергове судове засідання по вбивству Михайла Солонського. Ще одне засідання з череди судів за ці довгі роки боротьби. Ми маємо все. Ми маємо признання вбивці у зчиненні е, злочину е, в суді, на відео. Ми маємо підтвердження свідків, докази експертизи, слідчий експеримент. Але досі ми не маємо вже два роки вироку вбивці. Він знаходиться під домашнім арештом, живе повним життям, не працює, а судді нашої правової системи затягують судове слідство і е, з боку, е, виступаючи з боку захисника обвинувачування. Місяцями викликаються свідки навіть без обґрунтування мети повторного допиту. Я не можу і не знаю, як можна довіряти владі, особливо місцевій, зараз, навіть під час війни, які підтримують кримінал, свідомо затягуючи процеси. Це свавілля необхідно зупиняти. Якщо сьогодні судове засідання буде втретє перенесено за відсутності свідків, експертів з Дніпра, я закликаю всіх ЗМІ долучитись та висвітлити ці жахливі порушення, ці жахливі вчинки, ці злочини проти суспільства. Я дуже вдячна всім, хто мене підтримує всі ці роки. Без вас я б ніколи б не досягла те, що ми маємо наразі. Але вбивці мають отримати справедливий вирок. Навіть якщо я задля цього покладу все життя. Дуже дякую всім за увагу, мирного неба і найшвидшої перемоги нам усім.